Генсек НАТО прокоментував ідею Польщі, щоб Німеччина перемістила системи «Петріот» в Україну.
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
Так сказать, в рай.
Если не наносим.
А они просто сдохнут.
Як повідомляє «Європейська правда», про це він сказав на прес-конференції перед зустріччю глав МЗС країн НАТО в Бухаресті, відповідаючи на питання про адресовану Німеччині пропозицію Польщі перемістити в Україну батареї ППО «Петріот». Я вітаю німецьку пропозицію зміцнити протиповітряну оборону Польщі шляхом розміщення там батарей «Петріот». Він нагадав, що Альянс наростив присутність на східному фланзі, особливо після вторгнення РФ в Україну в лютому. Він заявив, що на зустрічі наступного тижня буде переконувати союзників збільшити підтримку України не лише шляхом надання ППО, але конкретні рішення стосовно конкретних потужностей залишаються національними рішеннями, рішеннями Німеччини та самої Польщі, заявив Столтенберг.
Системи «Петріот» мають бути в Україні. Польща закликає розмістити системи ППО саме у нас. Тоді вдасться закрити небо від російських ракет і в Польщі, і в Україні. Однак Німеччина, яка погодилася посилити захист Східної Європи, не наважується розташовувати ППО за межами Альянсу. Чому саме, розбирався Антон Кучеренко.
Польща закликає НАТО розмістити системи «Петріот» в Україні, адже так ефективніше. Таким чином захищатиметься значно більший радіус території, а не лише великі міста. Ідею розташувати ППО в Україні запропонував міністр оборони. Нині її підтримав президент Польщі Анджей Дуда. Він закликає інші країни-членкині НАТО також підтримати розташування німецьких «Петріот» саме в Україні.
З військового погляду було б краще, якби системи були розташовані в Україні поблизу польського кордону, щоб також захищати територію Польщі. Тоді вони ефективно захищали б і Україну, і Польщу. Але рішення про розташування комплексів «Петріот» залишається за німецькою стороною.
Після падіння уламків ракети у Пшеводові Німеччина запропонувала Польщі системи «Петріот». Польська сторона попросила направити системи в Україну, щоб ефективніше прикрити східний фланг НАТО. Німеччина відмовила. У Берліні кажуть, можуть розташувати свої системи лише в межах НАТО, адже вони становлять цілісний комплекс, а для розташувань за межами Альянсу потрібна додаткова згода країн-членкинь.
Для нас важливо запевнити Польщу в тому, що союзники стоять пліч-опліч навіть у складні часи, особливо для Польщі, яка під загрозою.
Es ist uns wichtig, dass Polen sich darauf verlassen kann, dass Verbündete zueinander stehen, auch in schwierigen Zeiten. Gerade Polen in einer extraordinären Lage. Deswegen haben wir angeboten, wir unterstützen bei der Luftverteidigung mit Air Protection und Patriots.
Тому ми запропонували допомогу у протиповітряній обороні, зокрема патрулювання неба та надання систем «Петріот».
Aber diese Patriots sind
Але ці комплекси – частина інтегрованої системи протиповітряної оборони НАТО, а це означає, що їх можна розгортати лише на території Альянсу.
Bestandteil einer integrierten Luftverteidigung der NATO. Das heißt, sie sind fürs NATO-Gebiet vorgesehen. Und wenn sie außerhalb des NATO-Gebietes eingesetzt werden, dann muss das vorher mit der NATO und mit den Alliierten besprochen werden.
Будь-яке їхнє використання поза межами НАТО вимагає попередніх обговорень із союзниками.
Проте в НАТО заявили, що кожна держава може вирішувати самостійно, яку допомогу і яке озброєння надавати. Це не суперечить статуту Альянсу, тому навіть додаткових консультацій не потрібно. Відповідно, Берлін одноосібно може розмістити системи «Петріот» в Україні.
Ми також надали Україні значні системи протиповітряної оборони, зокрема і сучасні засоби. Німеччина надала Україні сучасні системи ППО. Наступного тижня на зустрічі міністрів закордонних справ я закликатиму союзників і далі посилювати підтримку насамперед протиповітряної оборони України. Але конкретні рішення щодо можливостей залишаються національними рішеннями.
Системи «Петріот» – це передові зенітно-ракетні комплекси американського виробництва. Установки здатні вражати ворожі повітряні цілі на висоті понад 20 кілометрів. Саме вони можуть врятувати життя українців від російського ракетного терору. Нині в НАТО обмірковують створення спільної з Україною інтегрованої системи ППО. На цьому наполягають, зокрема, країни Східної Європи, щоб захистити себе від країни-спонсорки тероризму. Наступного тижня зустрінуться міністри оборони країн НАТО. Єнс Столтенберг наполягатиме надати Україні ще більше систем ППО.
Ні, це насправді не бумеранг і не бадмінтон, це гаряча картопля. Тому що у Польщі, по-перше, є власні системи Петріот, існують. Ну, і вони, відповідно, буквально десь кілька тижнів тому їх презентували, що вони вже стоять на озброєнні польської армії. Німеччина не тільки висловила готовність передати системи Петріот, але і заявила, що готова, щоб її літаки єврофайтери патрулювали польський повітряний простір. У Польщі є певне ускладнення в цьому сенсі. Польща вже протягом тривалого часу, з минулого року, якщо я не помиляюсь, качає тему репарації Німеччини, які та має заплатити за Другу світову війну і завдану Польщі шкоду. Ну не може польське керівництво з партії ПІС, а в цій темі відзначили саме представники ПІС в першу чергу, а Анджей Дуда, президент Дуда, який теж вихідець з середовища ПІС, але все-таки президент цієї країни, він наголосив, що цей комплекс має захищати повітряний простір Польщі. Бо те, що відбувся ракетний інцидент, це для Польщі теж не дуже хороший сигнал. І, відповідно, не може Польща однією рукою махати вимогами про репарації там на трильйон євро, а іншою говорити: ну добре, давайте нам цю ракетну парасольку, ми її будемо використовувати. Тому польські політики зробили таку заяву, яка дозволила їм набрати певні бали, ну, зокрема в Україні. Але я не думаю. Ну і плюс, давайте не скидати з шальок терезів той факт, що, я так розумію, система Петріот має якісь секрети, які не дають її вивести за межі НАТО. Тобто тут можна сперечатися про питання її розміщення на території Польщі, як вона буде розміщуватися, як вона буде інтегруватися з існуючою польською системою. Ну, питань насправді багато. Тобто питання це достатньо політизоване. І я думаю, що поляки вже в цьому сенсі відіграли польський істеблішмент те, що могли, і ну, нам на це розраховувати не варто зараз. Нам треба бути реалістами і бути, ну, переконувати в тому, що нам потрібні і інші, і інші, і інші системи ППО. Наприклад, в Греція буде знімати з озброєння С-300 і Тори, значить, нам треба докладати зусиль для того, щоб вони не списали їх кудись на смітник, а відправили в Україну.
А взагалі оце німецьке диво, ну от згадай, ну ми ж пам'ятаємо позицію Німеччини на початку повномасштабної війни, і потім те, що сталося зі Штайнмаєром, з Шольцем, он Меркель вилізла і сказала, що ну я не я і хата не моя. Ну я, звісно, всією душою за Україну, але ж я вже не мала в кінці каденції впливу на Путіна. Їм соромно стало за цю їх початкову позицію, чи щось інше зіграло?
Ні, політикам не буває соромно, це відомий факт. Справа в тому, що вони орієнтуються на настрої своїх виборців. І оскільки настрої в Німеччині підтримувати Україну і, в принципі, наші біженці там, а їх там десь біля 800 тисяч, поводять себе не просто гідно, а ну дійсно дуже, я б сказав, адекватно, якщо можна говорити так про таку ситуацію, то і настрої німецького суспільства відповідні, і правляча партія, тим більше, що Шольц стоїть на чолі трикольорової коаліції світлофорної, все тут логічно. Тобто це не диво. Ну, тобто у Німеччини не було величезних запасів зброї. Ну, після Другої світової війни ідея демілітаризації Німеччини була, ну, ідефікс насправді. Плюс про проблеми Бундесверу писали дуже багато і говорили дуже багато ще до, відповідно, російського широкомасштабного вторгнення. Тому Німеччина і без того допомагає Україні, я вважаю, достатньо потужно. Тому тут ніяких претензій бути не може.
Тобто мій жарт про те, що Шольц буде співати «Україна свята мати героїв» силами української діаспори, вже може бути і не жартом, так?
Так, це може бути не жартом. Думаю, що ми поки що побачимо ще, як український фактор спочатку зіграє на парламентських виборах у Польщі, які будуть наступного року. А потім вже, я думаю, Шольц заспіває і інші теж.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.